Дихання необхідне для життя і лежить в основі більшості функцій організму. Воно є ключем до підтримання фізичного та психічного здоров'я. Звучить надто просто, адже щодня людина у стані спокою робить від 17 280 до 21 600 вдихів. Але якщо вірити експертам, більшість із нас дихає неправильно, надто поверхнево. Які можуть бути наслідки неправильного дихання? Це може бути порушення сну, втома, депресія, послаблення імунітету, мігрені, головні болі, важкість у грудній клітці. Отже, краще вдихати через ніс, а видихати через рот. Так ротове дихання є найбільш шкідливим для здоров'я. Причиною цього є те, що при такому диханні не відбувається фільтрація повітря через ніс, а отже, усі шкідливі мікроорганізми потрапляють всередину тіла. Головна мета дихання є очевидною. Цей процес призначений для транспортування кисню по крові, що є необхідним для забезпечення роботи всіх важливих внутрішніх органів та систем. Щоб мати добру кров, ми повинні правильно дихати. Повне глибоке вдихання чистого повітря наповнює легені киснем та очищує кров. Легені надають крові яскравого забарвлення і посилають цей життєдайний потік до кожної частини організму. Правильне дихання заспокоює нерви, збуджує апетит, покращує травлення і сприяє здоровому сну. Легеням необхідно надати максимально можливу свободу. Їхній об'єм збільшується, коли вони можуть вільно функціонувати, і зменшується, якщо вони стиснуті. Цим пояснюються згубні наслідки дуже поширеної звички горбитися, особливо коли робота виконується сидячи. У такому положенні неможливо глибоко дихати. Поверхневе дихання незабаром переходить у звичку, і легені втрачають свою здатність розширюватися. Коли в наш організм надходить недостатньо кисню, кров рухається мляво. Відходи, отруйні речовини, які під час видихання повинні бути викинуті з легень, залишаються, і кров занечищується.
Це позначається не тільки на легенях, а й на шлункові, печінці, мозку. Шкіра набуває нездорового кольору, процес травлення уповільнюється, послаблюється діяльність серця, мозок затуманюється. Думки стають безладними, з'являється похмурий настрій. Увесь організм стає пригніченим, пасивним та особливо схильним до хвороб. Легені постійно викидають нечистоти, тому легені потрібно весь час забезпечувати свіжим повітрям. Нечисте повітря не постачає необхідної кількості кисню, і кров надходить до мозку й інших органів неоживленою та невідновленою. Тому необхідно добре провітрювати приміщення. Життя в закритих, погано провітрюваних кімнатах із застійним, зіпсутим повітрям ослаблює весь організм. Він стає особливо чутливим до холоду і найменше переохолодження викликає хворобу. Затворницьке життя в закритих приміщеннях робить багатьох жінок блідими і слабкими. Вони увесь час дихають одним і тим же повітрям, доки воно не стає нечистим отруйними речовинами, котрі викидають легені і виділяють пори. Тому нечистоти знову потрапляють у кров. Отже, щоб наша кров була чистою, незасміченою, ми повинні багато часу проводити на свіжому повітрі, а також добре провітрювати свої приміщення. Будьте здорові!